Непотрібні діти. 2 роки тому родина з-під Києва всиновила сироту. Втім, сьогодні хлопчика виховує лише названа мати. Чому не витримав батько? Історію розкаже Тетяна Блінова.
Не плач, моя маленька.
Ще 2 роки тому Віталік жив у сиротинці, вкрай рідко всміхався і мав безліч складних діагнозів. Родина Дзевичкевичів наважилася на всиновлення через хворобу чоловіка. Він не міг мати власних дітей. Подружжя зібрало належні документи і звернулося до Київської обласної служби з питань опіки.
Нам просто кинули таку засмалену брудну папку, вибирайте. Но скажу зразу, це сказав працівник обласної служби, дітей нема здорових.
Далі пішли до інших установ. Жінка згадує, всюди її відмовляли брати чужу дитину. Пошуки затяглися на півроку, а скінчилися в один день.
Я ввела в інтернеті на пошук діти на всиновлення, і зразу мені висвітився сайт «Сиротству нет». І зразу в цей же день я знайшла дитину.
Незабаром родина поїхала на побачення з дворічним Віталиком.
У нас дуже-дуже-дуже довго, десь біля 2 годин, нам розказував директор дитячого будинку, наскільки це хвора дитина. Я вже уявила і була готова до найгіршого.
Розумова та фізична відсталість, затримка розвитку. Із цих діагнозів починалася медична картка дитини. Він був дуже маленький. За 2 роки в родині підріс більш як на 20 сантиметрів.
Дуже багатьох дітей ставляться ці діагнози чисто автоматично. Це анкета дитини, і вони починаються з цих затримок. Це просто недолюблені, скажімо, недовиховані діти.
Через півроку жінка звернулася до обласної дитячої лікарні. Після двотижневого обстеження хлопчикові скасували усі діагнози, окрім одного – короткозорість.
Що це таке ти намалював?
Ялинки, а тут автобуса.
Почекай, почекай. А це що?
Пташечки.
Це ти в садочку, так? Да?
Да.
13-річна донька Ірини від першого шлюбу Оля була рішуче проти появи названого брата. Та коли побачила хлопчика в дитячому будинку, змінила думку.
Він пішов до неї на руки, він на позитиві, і я кажу: Оля, може ми подивимося ще якогось? А вона: ти що, мама, це ж наш.
Ми перший раз їздили до нього в дитячий будинок, я їздила, дуже багато бігав і дуже багато щось там розповідав, і як він там будує, як він грається, і кого він знає. І маму він одразу почав називати мамою.
Натомість чоловік Ірини батьківства не витримав і згодом покинув родину.
Він, можливо, не розумів усієї серйозності цієї ситуації. Чоловік просто будівельник, він втомлювався на роботі і ще й додому приходив. Тут ще Віталік бігає, стрибає.
Ну, він цього не витримав.
Трапляється так, що названі батьки не можуть одразу порозумітися з дитиною. Психологи порталу «Сирітству ні» допомагають таким родинам.
Усыновление – это очень ответственный шаг для родителей, для семей. И, конечно, когда ребенок попадает в новую семью, необходима качественная профессиональная помощь, которую как раз оказывает и фонд Рината Ахметова. Мы обучаем приемных родителей, мы готовим приемных родителей.
Завдяки порталу «Сирітству ні» нових батьків уже знайшли понад 8 тисяч дітлахів. Утім, ще більше малят чекають на своїх тат і мам. Тетяна Блінова, Євген Якунін, «События», канал «Україна».